Була 10 ранку, тут дуже насичена площа, багато відвідувачів. Поруч були припарковані автомобілі, десь близько 40 автомобілів, які були пошкоджені, горіли.
Деталі страшного для Вінниці дня 14 липня іноземним дипломатам з Великобританії, Норвегії, Іспанії, Грузії, Молдови, Туреччини та Китаю розповідає Олександр Піщик. Дипломати кажуть, підстави назвати Росію терористкою очевидні.
Ми категорично засуджуємо цей терористичний акт російської армії з цього ракетного злочину і взагалі агресію російської армії, Російської Федерації. Ми обов'язково будемо щось робити для того, щоб підтримати. Ми на Заході обговорили багато питань і маємо зараз інформацію щодо того, що потрібно в різних галузях. Це будемо на наших засіданнях, заходах обговорювати.
Збитки тільки по житлових будинках та бізнес-приміщеннях сягають 240 мільйонів гривень, наводить статистику вінницький мер. Для громади сума серйозна, та й часу до холодів обмаль. Втім, рука з допомогою не забарилась від іноземних партнерів.
Перша сюди, кажуть, приїхала, це американський благодійний фонд «Джем», який надав відповідні продуктові пакети. І сьогодні обговорюється питання фінансування встановлення вікон по Вінниченка 35. І це все в процесі, поки що вони цю роботу не розпочали, але вони працюють над цим. З боку міського бюджету ви бачите, що ми робимо дахи, ми вже почали встановлювати вікна в під'їздах, це в місцях загального користування. Ну і, звичайно, ми допомагаємо актувати і далі надавати необхідну документацію до державного бюджету всіх тих помешкань, які постраждали від цього удару.
Якби європейці приєдналися до відновлення потрощених російськими калібрами об'єктів, справа пішла би швидше.
Проговорили і про відновлення площі, і про житлові будинки, які також постраждали. 50 будинків постраждало. Ви бачите, що йдуть роботи.
При кожній зустрічі з різними міжнародними партнерами, представниками урядів, донорськими організаціями, благодійними фондами така дискусія ведеться, такі перемовини ведуться.
І це, зрештою, матиме результат, запевнили дипломати. Підтримку України загалом їхні уряди мають намір посилити.
Уряд Великої Британії продовжуватиме надавати допомогу Україні. Ми вже оголосили гуманітарну підтримку на суму 220 мільйонів фунтів стерлінгів. Вона продовжує надходити, і ми підтримуємо контакти з гуманітарними організаціями з ООН і з організаціями громадянського суспільства. Дуже приємно, що ця допомога продовжує надходити на ті місця, де вона буде найбільше потрібна. І будемо надалі працювати на регіональному рівні з нашими партнерами.
Адже світова демократія має розуміння. Війна Росії проти України – це не конфлікт двох держав.
Я думаю, що світ розуміє, що відбувається тут в Україні. Я думаю, це боротьба добра зі злом, це боротьба світа з темрявою. І я думаю, що з перемогою України народиться новий світ. І я думаю, що все буде Україна. І ми схиляємо голови перед мужністю, незламним духом, хоробрістю, героїзмом українців та ЗСУ.
А тим часом уряди Литви та Естонії офіційно заявили – створюють додаткові бар'єри для в'їзду громадян РФ.